У Сумах затримали чоловіка за пограбування місцевого храму. Сталося це два тижні тому. тридцятидев'ятилітній містянин вподобав срібний хрестик та на ланцюжку. Його він і поцупив.
В храм війшов чоловік, забажав купити ланцюжок срібний і попросив, щоб свічниця йому показала. Вона вийняла, показала, він взяв до рук, але вихопив і втік з храму.
Як пояснив сам затриманий, у нього почалася ломка, а грошей на чергову дозу не було.
Зависим от наркотика, и нам мне надо было купить ингредиентов, чтобы уколоться. Ну, м, у меня не было денег.
Поліція відкрила кримінальне провадження, стаття «Грабіж». Чоловік може сісти за ґрати на строк від чотирьох до шести років. Раніше сумчанин уже притягався до відповідальності за злочини, пов'язані із наркотиками.